Так, зараз розминаюсь, поки дві ноги. І зараз в мене будуть ікри по одній нозі, в такому жимовому, блочному жимі ногами. Спочатку роблю по одній, щоб максимально сконцентруватися, знайшов для себе, що мені по одній нозі набагато, кажу, більше заходить, а потім вже буде ще стоячи вже двома ногами. І зараз швиденько пройдемося по техніці, але то вже на робочому підході. Добре, народ, чуть підтягнув штани, щоб ви бачили, як працюють ікри. Дивіться, по одній нозі. Гарно впираюся, не прям носком, щоб він мені не злетів, а подушечками ніг, виходить, на стопі точніше. І всю опору я пускаю на великий палець, гарно глибоко розтягую і вижимаю вверх. На великий палець, тобто на мізинець я не перекидаю вагу. От. І вижимаю в повну амплітуду. Тут без особливих пауз, так як по одній нозі тяжко. Супер ваги брати не потрібно, бо тому що є великий ризик, якщо по одній нозі робити, десь потягнути собі якесь сухожилля, перерозтягнути чи травмуватися, ну, одним словом, ми поняли. Діапазон повторень десять-дванадцять тут в мене йде. По одній нозі стабільно. А вже потім стоячи, то там вже буде побільше повторень. Все, відказ. Ікри максимально відказ. Фу, друга. Добре, по одній нозі я зробив, зараз стоячи. Перший сет на більше повторень, потім тяжкий, і потім такий максимальний, на максимальну кількість повторень з дропсетами. Так що зараз буде такий середній. До речі, станок дуже тяжкий. Тут не дивіться, що я багато не поставив, реально тяжкий, тим більше другою вправою. Я тут, виходить, носки трошки в центр даю, п'ятки в сторони, так, щоб більше зачепити внутрішню частину ікри, щоб, яка дає якраз об'єм.
Добре, музончик включений. Зараз сорок під, підхо-, сорок підходів, сорок повторень підтягувань, чотири по десять. Щоб нагнати крові в спину, ширини спини мало не буває, плюс заодно собі ще, кажу, розігріти весь верх. Я собі додав поза планом, я думаю, лишніх пару підтягувань не буде. Така от зручна ручка. І все, стараюся в спину максимально попадати. Поки сорок повторень, а там з часом по чуть-чуть буду збільшувати по десять, по п'ять повторень, так, щоб до соточки якоїсь дійти. Я не скажу, що я там суперсильний в підтягуваннях, але цього, цього міжсезону йде добре, поки я легкий. <laughs> Добре, зараз перша вправа трицепс в блоці. У мене дві вправи на трицепс і дві на біцепс. Сьогодні об'єм взагалі невеликий, бо так в мене на тижні ще є тренування на біцепс, трицепс. Зараз в одній руці блок, пуш, е, пуш трицепс я робив паралельно до блоку, боком до блоку, тут, тут лицем до блоку. З паузами в верхній точці, виходить, коли розтягнув. Знову ж таки, лікоть максимально прижатий і чуть за корпус я завожу. І коли витискаю вперед, чуть-чуть в мене локоть йде вперед, виходить. А коли піднімається вверх, бачите, чуть я завожу його назад. Тоді максимальна розтяжка є. І пауза вверху. Зразу робочий підхід. Тяжкий. Фу. Супер. Це стосується і одної руки, і двох. Тобто, я коли роблю, в мене завжди рукоятка паралельно до корпусу. От, я її не штовхаю сюди. Я штовхаю вниз, але лікоть виводжу чуть вперед. І коли піднімаю, чуть лікоть завожу назад. Відповідно, вверху максимальна розтяжка. І коли ви вижимаєте, чуть лікоть вперед, максимально прожимаєте. Все просто. Будь-яка рукоятка. Канат, трикутник, пряма ручка, одна рука, неважливо. Такий от елементарний нюанс, а і по трицепсу, повірте, я один підхід зробив, вже залило. Друга рука.
Добре, так, щоб ви собі розуміли, народ, ця тренування в мене йде як додаткова, п'ята. Я вламав тренера на окреме тренування рук, бо він сторонник того, що не треба виводити руки. Я трошки думаю по-іншому. Ну, все-таки я бачу з своїм досвідом, що на мені окремий день рук працює набагато краще, тому що реально вдається в них прибавляти, що в мене руки відстаюча м'язова група, вже може зараз ти така відстаюча, трошки підтягнув, але тим не менш п'ята тренування мені тільки піде в плюс, і більша активність, і більше, кажу, можна сконцентруватися на тих самих руках. Бо я вважаю, коли м'язова група вилітає, її треба виводити на перший номер в окремий день. Зараз з-за голови трицепс. А ще. Треба ще, блядь. Єп. А ще. Все. Фу. Як бачите, така вправа не особливо популярна. Е, у мене, бачите, вся ізоляція цей день йде, тобто ніякої вільної ваги, все в блоках максимально. Ну, взагалі руки в мене в блоках, тому що більша концентрація, краще попадаю, ніж з вільною вагою. Тобто я, я, я завжди казав, що мені там жими вузьким хватом, штангою, підйоми штанги на біцепс не підходять, тому що просто підключаються інші м'язеві групи, передпліччя забирає, воно в мене, в принципі, таке домінуюче над біцепсом. А на жимах вузьким хватом дельти, то я от кажу, такий от варіант за голови в мене йде французький жим гантелями один день, а тут така за головою прикольна, до речі, вправа, максимально от попадає в цю велику головку трицепса, яка якраз дає е, об'єм. У мене тут два робочі. І, в принципі, по трицепсу то вже все, зараз ще буде один back-off set з triple дропсетом і все, в принципі. Добре. Зараз така вправа. Теж специфічна по одній руці, максимально ізольована. Я собі, бачите, сідаю на одну сторону, гарно впираюся спиною, плече чуть вивожу за лавку і завожу лікоть назад, максимально розтягую і пауза. Називається Drag Curl. Плавно вниз, пауза вверху. І от розтягнув максимально.
Головне гарно вперти. А, бля, піздець, біцепс розриває. Зараз друга рука. Знаєте, народ, я кажу, вам тренер пише план. Наприклад, чи мені тренер мій пише, чи я, наприклад, своїм підопічним пишу. Знову ж таки, ви маєте шукати от на вправі ту позицію, яка вам комфортна. Тобто, ну, бачите, я собі сідаю от на одну сторону, впираюсь гарно широчайше розтяг. Хтось може такого краще відчувати, хтось по-іншому. І бачите, я сідаю, гарно собі розтягую і в такій позиції працюю. І веду до того, що не треба копірувати. Е, наприклад, я скидаю підопічне відео, максимально точно повторити. Ні, ні, кожного різна довжина руки, ноги, різний рычаг. І треба під себе підлаштовувати. Де, десь більше коліна підігнути, десь більше вирівняти поясницю, округлити поясницю. Все максимально індивідуально. Тому я завжди кажу, аналізуйте. Не просто скинув програму, скопірував, три по дванадцять зробив, пішов додому. Воно так не працює, так прогресу е, не буде. Ну, точніше, він буде, але не такий, як може бути набагато краще. Так що, кажу, аналізуйте, включайте голову, думайте і кажу, і воно реально додасть вам ще декілька процентів до прогресу, однозначно. Хватає.
Все, піздець. Бачите, така вправа, біцепс лежачи, до голови я піднімаю, до лоба. Завожу лікті наперед, щоб більше скоротити, виходить. Все, лежу на лавці по тій причині, перше, більша розтяжка, по-друге, щоб не читінгувати. Суто максимально ізольовано, ніде корпусом не дерганеш, кажу, і піднімаю до лоба кривий гриф. По-іншому відчувається, повірте, так що можете собі потестити. Класна вправа. Фу. Добре, народ. Руки я закінчив, це був п'ятий день. Е, побачили весь мій, скажімо так, тренувальний е, цикл. Це тренування таке коротеньке, чисто така, скажімо так, е, додаткова підкачка на біцепс і трицепс. Так що буду вдячний вашим лайкам, е, коментам. Хто не підписаний, під-, підписуйтеся. Підписуйтесь на мій телеграм, на соцмережі, все в описі під відео. І сама схема тренувань буде в описі під відео. Так що всім дякую за увагу. Я кажу, та серія відео закінчилась і приступаємо до якоїсь нової. Так що всім пока.